Водій автомобіля, який перевозив мастило, не оцінив дорожню обстановку та з'їхав у воду. Керманич зміг вилізти на дах машини, однак дістатись берега немає як. Такий сценарій сьогодні відпрацювали рятувальники Рівненщини та Волині на Хрінницькому водосховищі. На місце події одразу прибувають ДСНСники. За допомогою бонових огороджень обмежують поширення забруднення у воді та евакуйовують постраждалого на снігоболотоході українського виробництва «Богун».
У мене було завдання дістати потерпілого з автомобіля, який потрапив в водоймище. Використовували для цього ми Богун два М автомобіль. Його можливості – це плавати на воді, по болотах їздити. Ну, основним принципом його роботи є те, що ну, якби доставати з водоймища потерпілих. Це якби розповсюджена ситуація, так як може бути в будь-якому випадку і з кожним таке статися. Тому відпрацювати такі якби завдання – це потрібно і корисно.
Після порятунку потерпілого рятувальники витягують автомобіль із води, аби унеможливити потрапляння мастила у воду.
Ми відповідали за ту частину, нам потріб-, задача була поставлена відбуксирувати автомобіль на берег для того, щоб запобігти подальший розлив мастила у річку, а також проводили приймання потерпілих з рятувальних катерів, надання домедичної допомоги і транспортування їх до швидкої, до автомобіля швидкої допомоги.
Наступні сценарії – перекидання надувного банана та катамарана. У воді десять людей. На їх порятунок направляють моторні човни. У ході рятувальної операції ДСНСники з'ясовують, що двоє людей, які пливли на банані, зникли. На їх пошуки прибувають водолази Головного управління Д С Н С Волинської області. Серед тих, хто перебував на катамарані, один без ознак життя. На місце виклику прибуває швидка медична допомога, а рятувальники пришвартовуються до пірса та передають постраждалого медикам.
То від головного управління Д С Н С у Волинській області залучалося водолазне відділення з села Світязь у кількості шість осіб та болотохід «Богун». Ці навчання і призначені для того, щоб ми напрацьовували єдиний механізм, єдину роботу і злагоджено працювали і досягали успішної, успішних цілей. А наша успішна ціль – це рятування людей, успішне рятування людей і надання допомоги тому населенню, яке потребує цього.
Останній сценарій, який відпрацювали рятувальники, це порятунок відпочивальника на матраці, якого через пориви вітру віднесло на велику відстань. З допомогою квадрокоптера ДСНСники передали чоловіку рятувальний жилет. Згодом на аероглісері постраждалого евакуювали на берег.
З початку двадцять третього року на даній водоймі було одне утоплення, і це був, але це був не відпочиваючий, це був рибалка, який в квітні місяці ще, ну, сталася трагедія, якби втопився.
Е, В цілому, е, чому на цій водоймі? Тому що це одна із найбільших водойм, одне із найпривабливіших місць відпочинку наших громадян. Е, Тут за сезон купальний проходить реально десятки тисяч людей. Це не тільки жителі Рівненщини, це жителі Тернопільської, Львівської, Волинської областей. Тому увага до цього місця, вона, ну, одна із найбільш прикутих безпосередньо вже рятувальної служби.
З початку року на Рівненщині потонуло двадцять чотири людини, з них чотири дитини. Тож подібні навчання є дуже важливими. До їх проведення залучили тридцять п'ять людей особового складу рівненських та волинських рятувальників та водолазів, вісім одиниць автомобільної, інженерної і спеціальної техніки, а також п'ять одиниць плавзасобів і засобів подолання перешкод. Сьогодні рятувальникам та медикам вдалося вберегти життя усіх постраждалих. Разом з тим в Де Ес Ен Ес закликають бути обережними на водоймах та слідкувати за своїми дітьми, адже нещасний випадок може трапитись із кожним. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.